Ріпка. Якось дід, скопавши грядку, йде у поле тільки світ. Щось задумує наш дід, і не дерево, не квітку посадить надумав ріпку. А щоб краще підростала, щоб велика вона стала, та щоб виросла красиво, поливав її дбайливо. День за днем іде, минає. Ріпка наша підростає, а коли прийшла пора, стала ріпка, як гора. От так. От так ріпка.
Буде їсти.
На другий день зібрався зранку, неначе десь на свято йшов, надів сорочку вишиванку, до ріпки стиха підійшов. Далі ходи. До неї чемно привітався, примірявся і так, і сяк, але ж як тільки не старався, а витягти не міг ніяк. Ні, не витягнуть самому. Кличе дід на допомогу. Ей ба!
Бог отець. Не сердиш. А ну, Оксана, виходь.
Алінко, виходи. Ти клич.
Покликав діду я хутенько, усе покинула біду. Ця ріпка справді величенька. Давай тобі допоможу.
Бабця за діда, дід за ріпку, разом щосили потягли. Вона сидить в землиці кріпко, так витягти і не змогли. Ріпку вдвох нам.
Ріпку вдвох нам не здолати, треба внучку погукати. Внучко, внучко, не лежи, ріпку вирвать поможи.
Внучка за бабцю, та за діда, а дід за ріпку й потягли. Бабця за діда, дід за ріпку, разом щосили потягли. Вона сидить в землиці кріпко, так витягти і не змогли. Ріпку вдвох нам.
Ріпку вдвох нам не здолати, треба внучку погукати. Внучко, внучко, не лежи, ріпку вирвать поможи.
Внучка за бабцю та за діда, а дід за ріпку й потягли. Не подає красуня й виду, так витягти і не змогли. Тягнем, тягнем,
витягнути ніяк не можем. Хто тепер нам допоможе?
Внучка, Сірко.
Сірко, біжи сюди, собачко.
Вибігає собачка.
Гав-гав, гав-гав.
Чіпляйся.
Чіпляй за мене, брат, вставай. Разом і витягнем, побачиш, ти тільки нам допомагай.
Сірко за внучку та за бабу, бабуня діда обійма, дід тягне, тягне, та виходить слабо, і успіху ніяк нема. Ні, тягнем, тягнем, витягнуть не.
Ніяк не може.
Хто тепер
нам допоможе?
Собачка. Кицько. Голосно.
Кицько, кицько. Годі спать, іди на рядку допомагай.
Гей, кицька.
Мяу-мяу.
Кицька за собачку, та й за внучку зачепив. Вона за бабу та за діда, а дід за ріпку вхопив. Дід тягне обома руками, командує: «Тягніть, тягніть!» Сам сперся обома ногами, а ріпка смирненько сидить. Лоби усіх уже намокли, Сміється сонечко згори, а мишеня блиснуло оком і хвацько вилізло з нори. Давай по Вікторії кажи. Без мене? Без мене?
Без мене.
Тут?
Буде діло.
Ти краще? Вікторія, ти краще?
Краще, мишко, не кланяйся. Хоч усі як гарненько ніжками зітрися, повітря в другі набери.
І тягнуть всі, мишка за кицю, кицюня хвостик у Сірка, Сірко онучину спідницю, а та